Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність.
Гучною видалася ця ніч для Севастополя у тимчасово окупованому Криму. Там пролунала серія вибухів на території суднобудівного заводу. Внаслідок атаки пошкоджений підводний човен «Ростов-на-Дону» і великий десантний корабель «Мінськ». Це вже третій десантний корабель, який поцілила Україна, і перший підводний човен. І для ураження підводного човна вперше за всю історію використали крилаті ракети. Як це було? Дивіться далі.
Так, сьогодні вночі на Кримський півострів завітала бавовна. Українські пілоти відпрацювали по території суднобудівного морського заводу, на якому ремонтують кораблі Чорноморського флоту Росії.
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. О, там зарево.
Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв одразу ж заявив про двадцять чотири постраждалих унаслідок обстрілу, а також очікувано звинуватив Україну у тому, що вона готувала масовану атаку по місту. Але, мовляв, завдяки російській П П О, яка нібито збила сім ракет з десяти, цивільне населення не постраждало. Міноборони ворога відреагувало на вибухи лише на ранок, заявивши про вдале знищення як більшості крилатих ракет, так і трьох безекіпажних катерів, що наближалися до півострова. Заявили також і про те, що атака була вдалою.
В результате попадания крылатых ракет противника получили повреждения два корабля, находящиеся на ремонте.
Одним із перших інформацію про вдалу операцію з української сторони підтвердив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. З його повідомлення зрозуміло, вночі відпрацювала українська авіація.
А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде.
Інформацію про ураження кораблів Чорноморського флоту Р Ф підтвердили і в українській розвідці. Там наголосили, пошкоджень зазнали великий десантний корабель та підводний човен. За інформацією з кримських телеграм-каналів, йдеться про підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Напередодні вранці два плавзасоби перебували в сухдоці Севастополя. За відкритими даними, підводний човен «Ростов-на-Дону» є носієм крилатих ракет «Калібр», якими окупанти атакують Україну. Його вартість близько трьохсот мільйонів доларів. Інший корабель «Мінськ» вже четвертий корабель такого типу, що був виведений з ладу Збройними силами України. Чергову втрату кораблів не можуть пережити російські пропагандисти.
Нами в войне против империализма, с другой стороны, все-таки мы в Севастополе.
Вони від ранку обіцяють завдати удару у відповідь.
Все-таки надо этих подонков жестко наказывать украинских. Но погода такая, что, я думаю, идеально для ракетной удары, удара по центрам принятия решения в Хохлостане.
Як би в Росії не намагалися залякати українців, Крим рашистам все ж доведеться покинути. І дедалі більше окупантів уже пакують валізи. Владислав Круглов, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.